Я думаю, більшість із вас знає цього Ігоря, він волонтер, і зараз він виставив відео, що він прекращає. Давайте послухаємо його, і після нього я скажу також важливі речі.
Дорогі друзі, дорогі українці, хлопці ЗСУ, не знаю навіть, як це сказати, я буквально зі серця вириваю ці слова, але я змушений поставити свою волонтерку на паузу. Я думаю, на півроку то точно. Бо, ну, в кожного з вас, для кожного з вас сім'я — це найважливіше, що тільки може бути, найрідніше, найцінніше в цьому світі. От, тому прийшов мій час годувати, забезпечувати сім'ю, працювати і відновлювати свою роботу, майстерню, свої чудо-столики, тому що в Тернополі не знайдеш достойної роботи, щоб і заробляти достойно на сім'ю, і волонтерити. Тому я повертаюся до своїх столиків. Робота важка. Паузу змушений взяти на півроку, як мінімум, це по сімейних обставинах, просто так треба. Потім ви все будете знати, я вам потім все розкажу. Так чи інакше, я змушений на тверду паузу стати таку безконтактну, скажімо так, на місяць, щоб підготувати майстерню і підготуватися до зими. А наступних півроку це я буду працювати, будете, надіюсь, в мене купляти мої чудостолики, мої пано на стіну. Ви знаєте, як я робив до війни і все зупинив, щоб заради хлопців, щоб допомагати. Я тоді не міг йти, в мене була нога скалічена. Так чи інакше, тягнув це все до цих пір, як бачите, наслідки. От. Тому півроку волонтерити я не зможу, мені треба заробляти. А зрештою, як Бог дасть, як підуть справи. Якщо буде все добре, дасть Бог щасливо, я буду робити якісь столи, буде сім'я забезпечена, то і зможу і волонтерити. Ну, так чи інакше, якийсь час, ну, півроку це точно. Це точно я не зможу. Ну, побачите потім чому. Ну, так сталося. Всі здорові, слава Богу, всі живі, здорові. Просто прийшла моя черга забезпечувати сім'ю, годувати, забезпечувати, сплачувати по рахунках, тому що всі сплачуємо по рахунках, а сім'я — це найцінніше. Вибачайте. Слава Україні!
Бачите, отаке життя. Йому зараз потрібно працювати півроку заради сім'ї. Коротше, з риторики розговору, я так розумію, що він папою собирається стати через полгода. Але це чисто моя суб'єктивна думка. Знаєте, що печально? А печально то, що дійсно жизнь отака, волонтери, ну, хто-то здувається, хто-то уходить, хтось розчаровується, а нові не з'являються. Розумієте, в чому проблема? А більшість всього тримається на ком? На волонтерах. Допомагайте, допомагайте, з'являйтесь нові, тому що хто як не ми? Хто як не ми, ті люди, кому не байдуже. Все, слава Україні!